Протягом 5 років в усьому світі в першу неділю червня небайдужі до стану навколишнього середовища відзначають Міжнародний день очищення водоймищ. У Дніпропетровську проблема чистоти акваторії Дніпра, м'яко кажучи, актуальне питання. Особливо влітку, коли прохолодні води ріки – один із способів порятунку від спеки, а берег стає найкращим місцем відпочинку, після чого, як правило, залишається чимало сміття.
Расстраивает то, что загажена, откровенно загажена набережная, масса бутылок, жестяная тара. Ну, с этим надо что-то делать.
І дійсно, щоб не перетворити берег ріки на сміттєзвалище, з брудом необхідно щось робити. Вже втретє члени місцевого дайвінг-клубу разом з активістами екологічного руху ініціюють прибирання прилеглих до берега територій та підняття пластикової тари, скла тощо. Щоразу організатори обирають різні ділянки. Якщо в минулому році чистили Дніпро в районі сонячного масиву, то в цьому місцем дислокації волонтерів стала набережна Леніна. Реконструкція останньої збільшила кількість охочих до відпочинку біля річки і, відповідно, кількість сміття.
Стоит один раз туда погрузиться, и увидите, насколько за этими нашими водами внизу много грязи, <laughs> которые сбрасывают жители нашего города. То есть мы это иногда достаем, показываем, что, ну, любить надо <laughs> природу, в конце концов.
Як стверджують ініціатори акції, все прибрати власними силами просто неможливо. Тому ставлять за мету залучення громадськості, а перш за все молоді, до благоустрою міста. Також сподіваються, що відповідні комунальні підприємства врешті-решт більш серйозно поставляться до проблеми засміченості Дніпропетровська.
И хотелось бы обратиться к вам с просьбой, ко всем жителям города с просьбой, когда мы отдыхаем на берегу, когда мы приятно проводим время, не выбрасывать мусор, не выбрасывать упаковки, бутылки, банки и прочее в воду, так как это негативно сказывается как на состоянии воды экологическом, так и на внешнем виде нашего города.
Андрій Гречаник, Сергій Гончар. Новини ІРТ.